Давайте сьогодні про щось добре і світле. Про живчик. Жирчик. Хтивчик. Коротше, про легенду і що скривається за історію цього бомбезного напою.
What a day.
Дякую величезне всім, хто фінансово підтримує мій канал. Дуже, дуже вам дякую. Обов'язково донатимо на ЗСУ. Їм дуже потрібна наша допомога. І донати, правда, важливі. Я під відео залишу посилання на фонд. Живчик виготовляється українською компанією «Оболонь». Компанія легендарна. З чого все почалося? З Олімпіади в 80-му році, яка проходила в тому числі і в Україні. Так сказати, тема цікава, тема актуальна. Просто вам нагадаю, що Олімпійські ігри завжди були синонімом корупції, скандалів, хабарництва. Ті ще живчики. Радянське керівництво вирішило, що до цього свята життя треба організувати пиво. Все ж таки воно проходить літом, причому класне, яке б відповідало високим європейським стандартам. Класична радянська показуха. На диво до будівництва підійшли серйозно. Запросили чеських експертів, всесвітньо відомих майстрів пивоваріння. Вони то і порадили завод побудувати в київському районі Оболонь. Тому у компанії така назва. Поки я готувала сценарій, наткнулася на дуже цікавий факт. Клянусь, вам сподобається. Радянська влада готувалася до цієї олімпіади за кілька років. Бо московський радянський уряд хотів створити ідеальну картинку для гостей, щоб всі бачили, що СРСР велика сильна держава. Ось тільки в цей період вони стали дуже побоюватися українців. Справа в чому? Перед цією олімпіадою в 76-му році у збірної СРСР відбувся футбольний матч у Монреалі. І там канадець українського походження Данило Мигаль вибіг на поле із синьо-жовтим прапором і станцював гопак. Ну і все. Після цього радянської влади трапилася істерика. Були задіяні і КГБ, і служби безпеки, все, щоб, не дай Боже, українці під час олімпіади гопака не станцювали. Так, вони дуже боялися українських акцій. І московити вважали, що за українськими націоналістами стоять країни НАТО. <laughs> 24-й рік, нічого не змінилося. А якщо б Данило ще й захватив з собою портрет Бандери, це було б все, контрольний вистріл. Сепаратисти, серйозно, подумайте, яких лохів ви підтримуєте? Просто. До речі, завод «Оболонь» був першим приватним підприємством в незалежній Україні. Настільки він крутий. Власник Олександр Слободян. З самого заснування і до сих пір. Олександр – це просто iconic. Знаєте, такий типічний український бізнесмен з 90-х. Отримав підприємство в чудовий період під назвою «Прихватизація». Підтримує футбол обов'язково, щоб, не дай Боже, не знизився тестостерон. Серйозно, чому вони всі підтримують саме футбол? Хоч би один театр. Ну добре.
Тут є логіка. Виготовляється ж пиво. Звісно, Олександр екс-народний депутат, входить в список Forbes. І нагороди. В них всіх є нагороди. Що вони з ними роблять, загадка. Мені сподобалося, що у Олександра є орден святого равноапостольного князя Владимира Великого. Холі гвакамолі. Що це? Мені прийшлося гуглити. Ну, виявилося, що це орден рашистської церкви. Я б на місці Олександра би це викинула. У 99-му році з'явилася вона. Легенда. Ідея була така: створити щось класне, унікальне, з натуральним соком і щоб не кусалася ціна. Знову запросили експертів, розпочалися масштабні дослідження, розробки. Все дуже серйозно. Ми ж говоримо про живчик. Зупинилися на українських яблуках, бо що може бути краще, плюс вони дешеві. Ну або ж Олександр в своєму інтерв'ю розповів таку легенду. Мовляв, він особисто був стурбований, що в 90-х в Україні пропадає дуже багато яблук. Так і з'явився напій. А назва така, бо Олександр з Хмельниччини, і там маленьких, рухомих, енергійних ні не вгадали, дітей називали живчиками. А може й вгадали. Знаєте, мене мама теж як тільки не називала. О, краще вам не знати, як вона мене називала. Коли живчик з'явився, він в перший же рік став дуже успішний. І до сих пір космос зірки. Класно, що невдовзі, буквально через рік, з'явився живчик Унік, в якому цукор замінили фруктозою, спеціально для діабетиків. А в нас їх більше 2 мільйонів. Вся реклама побудована на сімейних цінностях, розвагах, унікальності смаку та, це дуже важливо, корисності. Ви навіть не уявляєте, скільки я перечитала про корисність живчика. Це факт номер 1. Науковці встановили, що живчик виводить з людського організму цезію і стронцію. Ось так. Живіть тепер з цим. Добре, що про користь заявляється обережно. Він корисний і крапка. Не вдаються в подробиці, від яких саме хвороб. Це розумно. Потім випустили живчик груша, лимончик, відбувся перший редизайн героїв та етикетки. І потім з'явився він. Мультсеріал «Живчик та його друзі». Це дуже лінива назва. Зате над озвучкою працювали круті люди. Олена Озлюк, Зіновенко Тетяна, Віктор Андрієнко. Ви думаєте, вони просто зробили серіал і показали по телеку? Ні-ні, це не рівень живчика. Була зроблена ціла прес-конференція з презентацією мульта, прем'єрним показом. Це була не просто подія. Подавалося як спасіння вітчизняної анімації. Так, весь цей успіх закріпили активним експортом живчика в різні країни. І почалася епоха креативного креативу. Випустили негазовану версію напою, вийшов новий вишневий смак. У 12-13 році живчик став 3D-шним, щоб, цитую, стати ще ближчим до споживача. Так, ось це ближче до нас. Не.
Come and play with us, Daddy.
Що дуже добре, весь цей час живчик не розслаблявся. Кожен раз робляться опитування споживачів, ребрендинги, випускаються нові смаки, заходи організовуються, конкурси. Молодці! Живчик Смарт Кола. Не вкрали, а вдохновилися. Мені подобається, як його презентують. Мовляв, смак коли, але наш корисний. Куди ж без цього? Прекрасна колаборація була з Монобанк. Бренди вирішили, що треба випустити продукт не тільки з новою упаковкою, а й з новим смаком. На цьому етапі креатив зашкалював. Висувалися дивні ідеї смаку. Живчик з капустою, лобстером, чорною ікрою зі смаком грошей. Добре, що вони зупинилися на валеріані. Мабуть, хтось в цей момент і пив з такими ідеями. Гасло і спокій, і коти. Якщо вашу менталку вже ні те, ні інше не рятує, і ви розумієте, що вам потрібна допомога, то нагадую про найбільший сервіс пошуку і роботи з психологом онлайн в Україні Mindly. Тут фахівці з досвідом. Можете з телефону пройти тест, а платформа підбере вам спеціалістів, які відповідають вашому запиту. Що класно, є можливість познайомитися з ними, у кожного опис та відеовізитка. Посилання на платформу залишу під відео або ось QR-код. Якщо замислювалися над терапією, то це буде вам в нагоді. І ще є знижка 20% за цим промокодом. Болоті, звісно ж, посягнулися на святе. Це не просто історія, це прям якась, знаєте, трагікомедія. У Оболонь був Севастопольський завод напоїв. Після анексії Криму Росія цей завод забрала. В Криму продовжили випускати живчик. Причому під маркою Оболонь. І неважливо, що Оболонь повністю втратила зв'язок з заводом. Смак підробки відрізнявся від українського живчика, ціна взлетіла. Цю підробку відправляли на Росію, згодом на окуповані Росією території. Реалізацією вкраденого живчика ще займалася Республіка Білорусія. Компанія «Оболонь Русь», 17-й рік. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну причину, чому наш університет, один з найрейтинговіших, в 24-му році вирішив вивчати білоруську мову. Я думаю, Шевченко не просто перевернувся в гробу, він там уже сальто робить. Ректор університету Володимир Бугров, запам'ятайте його, він заявив, що білоруська мова не належить Лукашенка. Які претензії? До речі, цей 56-річний Бугров крутить романи зі студентками. А ще ректор Бугров став власником елітної квартири. Чому цей виходець з Мордору до сих пір ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка? Питання. Мені здається, тому що в нас ректора міняються дуже-дуже рідко. КПІ, мої вітання, у вас прям чудо трапилося. Студенти, серйозно, якщо вам треба підтримка, там якусь петицію прорекламувати або що, пишіть, я все для вас зроблю. Треба випити живчик з валер'яною і зробити відео про ректорів. А, живчик, да, я пам'ятаю тему. У цієї підробки живчика життя було насичене. Він приймав участь у якійсь всеросійській агропромисловій виставці, отримав диплом у Сочі за відмінну якість. Після повномасштабки московиті навіть зробили ребрендінг. Тепер він живунчик. <laughs>
Почему? Это живчик. А это живунчик.
Живунчик в них без ручок і без ніжок. Прям як їх мобіки. Як українці на це відреагували, як завжди, дуже креативно. І чим далі, тим цей живунчик більше змінював свою рецептуру. Від смачного і корисного вже майже нічого не залишилося. З останнього. Наша влада хоче запровадити акциз на солодкі газовані напої. Тема трохи філософська. З одного боку, клас, податок на солодкі напої. Дожилися. З іншого, напої через податок подорожають. Люди будуть їх менше купувати. І це добре для здоров'я. Адже такі напої містять багато цукру. А він призводить до захворювання, ожиріння. Нам потрібна здорова нація. Нам потрібна в першу чергу перемога, але, думаю, сенс ви зрозуміли. Наразі у Верховній Раді України зареєстровані два законопроекти. Перший запроваджує ставку податку, а другий визначає, що отримані від сплати податку кошти планують спрямувати на боротьбу з захворюваннями, плюс на підтримку програми дитячого харчування в школах. Це насправді звучить дуже-дуже круто. Питання. А ви знаєте, скільки цукру в живчику? І я не здивована, якщо ви не знаєте, мені прийшлось прям витратити час, щоб знайти кількість цукру. Білий цукор на другому місці. І ніби як в 100 грамах майже 10 грам цукру. А те, що він містить сік, аж 10%. Ось це ми великими буквами пишемо так. В інтернеті зараз гуляє розкішний проект. Талановиті люди об'єдналися і зробили цю красу. Редизайн живчика. Все на власній ініціативі. Вау, ніби дорога реклама. Взагалі у живчика багато артів, мемів, що не дивно. Напій легендарний і дуже крутий. На всяк випадок, ні, це відео не спонсороване живчиком. Просто ці новини, знаєте. Я вирішила, що треба про щось хороше розповісти. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео, і я не дуже вас задовбала своїми відходами від теми. Накопилося. Що я пороблю? Коротше, якщо сподобалось, з вас вподобайка і підписка. Всім гарного настрою і всім муа!